Друга світова війна. Зусилля Ервіна Роммеля. Коли Гітлер кинув більшість своїх військ на схід проти Радянського Союзу, німецький корпус в Африці під командуванням генерала Роммеля опинився у загрозливому становищі. На Середземному морі і в повітрі над ним панували британці. Кількість німецьких вантажів, яким вдавалося морем дістатися Африки, стрімко скорочувалась. У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року англійці потопили тридцять п'ять відсотків вантажів, призначених німецьким та італійським військам в Африці. У жовтні німці уже втратили більше половини своїх поставок. Генерал Окінлек, який прийняв командування британськими військами на Середньому Сході п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, вирішив припинити активні дії на кілька місяців. Цю перерву він планував використати для підготовки вирішального наступу. Однак Окінлек переоцінив силу африканського корпусу вермахту.
Висадка німецьких військ в Африці почалася в лютому сорок першого року. В Триполі висаджувалася спочатку п'ята легка німецька дивізія, яка згодом була переформована на двадцять першу танкову дивізію. В березні сорок першого року, е, почалася висадка п'ятнадцятої танкової дивізії. Власне кажучи, оці два танкові з'єднання, п'ятнадцята і двадцять перша, тривалий час становили основу німецького танкового корпусу в Африці. А лише наприкінці, а, сорок другого року в Африку була перекинута ще десята танкова дивізія. Крім того, з різних німецьких частин на території Північної Африки була сформована ще дев'яноста механізована дивізія. Таким чином, німці в цілому в Північній Африці мали чотири свої з'єднання. Саме ці з'єднання становили основну ударну силу німецько-італійських військ в Африці. Хоча основну масу, основну чисельність цих військ становили саме італійці. Італійці тут мали і декілька танкових дивізій, механізовану дивізію і декілька армійських корпусів.
Влітку і на початку осені тисяча дев'ятсот сорок першого року німці утримували позиції в Африці завдяки престижу і силі волі генерала Ервіна Роммеля. На практиці німецькі війська не могли діяти швидко, оскільки їхні комунікації були розтягнуті на тисячі кілометрів. Африканський корпус отримував недостатнє постачання, а німецькій артилерії бракувало снарядів. Крім того, Роммель не зміг захопити порт Тобрук, який становив постійну загрозу для німців. За допомогою флоту англійці замінювали гарнізон міста і забезпечували його усім необхідним. У таких умовах швидкі дії англійців могли бути нищівними для німецького африканського корпусу.
Але за наполяганням генерала Окінлека наступ було відкладено до листопада.
Німецькі і італійські війська в Африці мали декілька проблем під час ведення бойових дій. Перша проблема – це, звичайно, природні і кліматичні умови. Жаркий клімат і піщана пустеля. Дрібний пісок потрапляв до двигунів, забивав фільтр, виводив техніку таким чином з ладу. Крім того, пісок виводив з ладу оптичні пристрої. Проблема друга – це, звичайно, досвідчений впертий противник, якими були британські війська. Ну і проблема третя – це, можливо, найбільша проблема для італійсько-німецького угрупування в Африці – це проблема постачання і комунікацій, тому що успішні бойові дії військ Роммеля в Африці залежали від, в першу чергу, постачання пального, боєприпасів, техніки і, врешті, людського поповнення, яке йшло морським шляхом з Італії до порту Тріполі і порту Бенгазі. Справа в тому, що лівійські порти Тріполі і Бенгазі, вони мали недостатню вантажоспроможність. Розвантаження проходило вкрай е, повільно, до того ж потім техніці доводилося долати ще там тисячу-півтори тисячі кілометрів сухопутним шляхом для того, щоб дістатися вже до діючих частин.
Прем'єр-міністр Великобританії Уінстон Черчилль вважав, що цей наступ принесе британцям вирішальну перемогу. Німці кинули більшість своїх сил проти Радянського Союзу, тому африканський корпус не мав підкріплень. Британські сили в Африці були збільшені за рахунок індійських, новозеландських і південноафриканських частин. Англійці домінували у повітрі і мали більше танків, ніж німці і італійці разом взяті. Британський наступ почався вранці вісімнадцятого листопада і був для німців цілковито несподіваним. Але англійці не змогли вдало використати тактичну раптовість. Їхні сили, рухаючись із району Рідотта Мадалена, розійшлися по різних напрямках і таким чином не досягли вирішального успіху. Центральні сили англійців досягли пункту Сіді-Резех, де зустріли стійкий опір. Західна група, яка рухалася на Бір-ель-Гобі, була відкинута італійськими військами. На другий день наступу німці атакували британські сили, які рухалися на сході, і змусили їх відступити із значними втратами.
У цій ситуації генерал Роммель вирішив піти на ризикований вчинок. Залишивши мінімум військ біля контрольованого англійцями Тобрука, він провів глибокий рейд у тил британських військ. Генерал Канінгем, який командував наступом, був приголомшений цим маневром Роммеля і хотів почати відступ. Однак Окінлек, який прибув літаком з Каїра, заборонив відступ і поставив замість Канінгема генерала Річчі. В кінці листопада англійці поновили наступ. Роммель був змушений відійти від Тобрука, гарнізон якого намагався прорвати облогу. На початку грудня німців змусили зняти облогу із Тобрука і відійти на захід. В районі Ес-Салума і Бардії напризволяще було покинуте німецько-італійське угруповання, оточене англійцями. Під командуванням італійського генерала Гамбара воно продовжувало чинити опір більше місяця. Тим часом війська Роммеля відійшли до узбережжя затоки Сідра.
Ервін Роммель вміло вивів з-під удару підлеглі йому частини і е, уникнув тої пастки, яку приготувало для нього британське командування. Саме в цей час британці починають іменувати свого противника лисом пустелі. Характерним тут є наказ генерала Окінлека, який е, радив своїм підлеглим взагалі не згадувати ім'я Ервіна Роммеля в наказах, розпорядженнях, оскільки це е, вкрай негативно впливає на моральний стан британських солдатів і підриває їхню дисципліну, оскільки британські солдати його вважають якимсь надгенералом, надлюдиною. Генерал Окінлек радив в наказах, розпорядженнях замість імені генерала Роммеля використовувати такі більш загальні терміни, як противник, ворог, німці.
Щоб полегшити становище своїх військ в Африці, німецьке командування вирішило перекинути зі Східного фронту у Південну Італію другий повітряний флот, яким командував фельдмаршал Кесельрінг. В кінці тисяча дев'ятсот сорок першого року британському флоту у Середземному морі було завдано важких втрат. У січні сорок другого Люфтваффе здійснило більше двохсот нальотів на острів Мальта, який був базою британської авіації і флоту. Британський майор Джилкріст пригадує: спочатку бомбування були обережними. Три-чотири рази на день прилітали три німецькі літаки Ю вісімдесят вісім у супроводі великої кількості винищувачів.
Через деякий час кількість нальотів збільшилася до восьми, і в них часто брали участь уже п'ять Ю вісімдесят вісім. Об'єктами нападів були аеродроми, розсереджені підрозділи і інколи доки. У надзвичайно короткий час німецькі транспортні суда змогли безперешкодно перетинати Середземне море. Вже в січні сили африканського корпусу настільки зросли, що Ервін Роммель зміг перебрати ініціативу. двадцять першого січня африканський корпус почав наступ. За наказом із Риму італійці не брали у ньому участі. За вісім днів німці зайняли Бенгазі. А лише сьомого лютого британським військам вдалося спинити просування Роммеля біля Ель-Газали. План англійців захопити усю Лівію у найближчий час був перекреслений. У листі до прем'єр-міністра Черчилля генерал Окінлек написав: «Слід визнати, що успіх, який здобув супротивник, перевершив його власні і мої очікування. Він діяв майстерно і сміливо. Усі наші танки поступалися німецьким своїми технічними характеристиками».
З чисто воєнної точки зору війна виявилася несподіванкою для військових теоретиків, тому що це була військ... війна маневрена. Справа в тому, що в часи Першої світової війни були дуже сильно розвинені засоби вогню, і від, від них відставали засоби маневру. Друга світова війна дала засоби маневру, дала танкові війська, і головне навіть не в танках, а головне в тому, що були створені механізовані частини, тобто до танків піхота сідала на машини чи на мотоцикли і пересувалася уже так само швидко, як, як тільки можна це зробити з мотором. Оце було нове. А це давало можливість робити канни, тобто охоплювати кліщами великі з'єднання військ, руйнувати е, систему зв'язку і робити котли, в яких потім люди, втративши координацію рухів, були беззахисні перед порівняно невеликими силами.
Генерал Окінлек знову хотів припинити активні дії на кілька місяців, але за наполяганням Черчилля почав готувати наступ. На цей раз Роммель його випередив.
двадцять шостого травня італійські війська почали атаки на англійські позиції біля Ель-Газали, що мало відволікти сили противника. Британці попередньо замінували свій західний фланг, тому проведення основного наступу у цьому напрямку було б для Роммеля катастрофою. Сам Роммель вирішив завдати удару у тил британських військ із південного заходу від Бір-Хакейма. Наступ почався вдало. Але коли німецькі частини вже майже досягли узбережжя, Роммель почав отримувати тривожні звістки. Тиск англійців посилювався. Британські війська, підсилені американськими танками «Грант», знищили третину німецьких танків. Значні труднощі виникли у Роммеля із Бір-Хакеймом, який захищали війська Вільної Франції. Постачання африканського корпусу майже припинилося. Але Ервін Роммель не вважав битву програною. А в цей час на заході італійці зробили прохід через мінне поле, але не могли подолати опір англійців. Тоді Роммель вирішив допомогти італійцям зі сходу. першого червня він захопив британський опорний пункт біля мінних полів і перетворив його на власний плацдарм. Десятьма днями пізніше французів змусили залишити Бір-Хакейм. Тепер Роммель міг продовжувати наступ на північний схід. чотирнадцятого червня німці розгромили британську ударну групу, яка складалася із двох бронетанкових дивізій. Рештки англійських військ відступили у Єгипет. На черзі був Тобрук. У ніч із дев'ятнадцятого на двадцяте червня Роммель почав наступ на місто. Німецькі пікіруючі бомбардувальники пробили проходи у мінному полі, яке кільцем оточувало Тобрук. У середині дня бої йшли вже на території міста. двадцять першого червня гарнізон Тобрука капітулював. Адольф Гітлер був настільки задоволений успіхами в Африці, що зробив Роммеля фельдмаршалом. Наступною метою Роммеля був Єгипет. Він вважав, що вже до кінця місяця зможе дійти до Каїра або Олександрії. Але командувач африканського корпусу переоцінив свої шанси.
У кінці червня його сили знаходилися біля Ель-Аламейну, за сто кілометрів від Каїра. Наступ німців видохся. Відчувши це, англійці почали діяти. Протягом липня британські війська кілька разів глибоко врізалися в позиції німецьких та італійських військ. Але прорвати фронт так і не змогли. Ервін Роммель помітив, що розподіл сил в Африці змінюється на користь англійців, і тому не хотів втрачати часу. Він вирішив провести новий наступ і все-таки захопити Єгипет. Позиція німецько-італійських військ була незручною. Лівий фланг впирався у море, а правий – у западину Катара, тому Роммель не міг обійти супротивника із флангу. Фельдмаршал вирішив прорвати фронт англійців на півдні, щоб у разі успіху притиснути їх до моря. Наступ почався у ніч із тридцятого на тридцять перше серпня. Німці наштовхнулися на потужні мінні поля і зустріли опір підготовленого супротивника. На другий день боїв англійці здобули перевагу у повітрі. третього вересня Роммель почав відступати. Через брак пального німці відходили повільно і були змушені покинути значну кількість автомобілів. Війська Роммеля втратили близько трьох тисяч чоловік. Наступ біля Ель-Аламейну провалився. Німецькі та італійські війська перейшли до оборони.
Під Ель-Аламейном наступило певне затишшя. Німці і італійці не мали достатніх сил для того, щоб продовжувати наступальні дії, а британці накопичували сили для того, щоб завдати німцям і італійцям вирішального удару. В цей час Роммель захворів на гостру форму дизентерії і був змушений залишити Північну Африку, відправитися до Європи на лікування. Саме в цей час британці починають свій відомий наступ під Ель-Аламейном.
У середині вересня Ервін Роммель, який отримав відпустку, зустрівся із Гітлером і Муссоліні. Командувач африканського корпусу повідомив, що його війська потребують значної матеріально-технічної підтримки, і отримав від фюрера заспокійливі обіцянки. Однак восени тисяча дев'ятсот сорок другого року становище військ Роммеля не покращилось. Африка не була для Гітлера пріоритетною, тому більшість німецьких поставок ішли на Східний фронт. Британська авіація домінувала над Середземним морем, знищуючи німецькі вантажні судна.
В Африці розподіл сил продовжував змінюватися на користь англійців. У жовтні сорок другого року британські війська в Африці кількісно переважали противника вдвічі, а за кількістю танків навіть більше. Якісна перевага також була не на користь Роммеля, оскільки італійські танки, які становили значну частину у його військах, були ненадійними. двадцять третього жовтня британські війська під командуванням генерала Монтгомері перейшли у наступ. Ервін Роммель був змушений перервати свою відпустку. Основний удар було завдано на півночі. Одночасно була проведена відволікаюча атака на південній ділянці фронту. Але швидко прорвати оборону німців генералу Монтгомері не вдалося. Ціною важких втрат атаки англійців вдалося відбити. А вночі із першого на друге листопада англійці почали новий наступ. Війська німців та італійців були надто слабкими, аби чинити опір. Роммель наказав почати відступ, а сам вилетів у Растенбург, аби зустрітися із Гітлером. З'явившись без запрошення, Роммель сказав: «Мій фюрер, обставини вимагають, щоб я особисто повідомив вас про стан наших справ в Африці». І висловив деякі думки з цього приводу. «Мій фюрер, ми маємо залишити Африку та врятувати наші найкращі війська. Завдяки цьому ми отримаємо хороші шанси спинити ворога на лінії Родос, Крит, Греція, Нижня Італія, Сицилія». Але Гітлер відповів: «Про це не може бути й мови. Я наказую триматися до останнього. Я буду твердим, і успіх в Африці не змусить на себе довго чекати. Я дивлюсь у майбутнє і бачу більше, аніж мої генерали». Ервін Роммель підкорився наказу. Ще два дні африканський корпус, задіявши усі резерви, стримував атаки військ Монтгомері. Але четвертого листопада англійці прорвали фронт. Під власну відповідальність Роммель почав відступ. В цей день генерал Олександр написав прем'єр-міністру Черчиллю. Після дванадцяти днів важких боїв восьма армія завдала жорстокої поразки німецьким та італійським силам під командуванням Роммеля. Фронт противника прорвано, і англійські бронетанкові частини великими силами діють у тилу противника. Наші бронетанкові сили і авіація переслідують війська противника, яким вдалося вирватись.
Інші ворожі дивізії, які ще займають міцні позиції, вірогідно будуть оточені і відрізані. Англійські військово-повітряні сили повсюду надають серйозну підтримку наземним військам і безперервно бомбардують колони противника, які відступають.
В західній історіографії інколи порівнюються Сталінград і Ель-Аламейн як переломні битви Другої світової війни. Радянська історіографія це, зрозуміло, заперечувала. І дійсно, якщо ми порівняємо цифри втрат німців і їх союзників на Східному і Африканському фронтах, то ці цифри не порівнянні. Зрозуміло і те, що Африканський фронт відігравав другорядну роль порівняно із Східним фронтом. Але тим не менше, битва під Ель-Аламейном мала велике геополітичне значення, тому що таким чином було перекреслено плани Німеччини встановити контроль над Єгиптом і Суецьким каналом і вийти на Близький Схід таким чином. З іншого боку, це поступово це означало, що плацдарм Німеччини і Італії в Африці буде поступово звужуватися, що Африка, Північна Африка перейде під контроль союзників, а це давало можливість для подальшого наступу на Італію і на Південну Францію.
Двома днями пізніше генерал Олександр написав: «Дзвоніть у дзвони! Кількість полонених досягла двадцяти тисяч. Кількість захоплених танків – триста п'ятдесят, гармат – чотириста, автомобілів – кілька тисяч. Наші передові частини знаходяться південніше Мерса Матруха. Восьма армія наступає». У ніч із дванадцятого на тринадцяте листопада англійці захопили Тобрук. Тиждень по тому вони увійшли у Бенгазі, пройшовши таким чином вісімсот п'ятдесят кілометрів за дванадцять днів. У цей важкий для Роммеля час доля послала йому ще одне випробування. Вже минув майже рік, як Німеччина оголосила війну Сполученим Штатам, але армії двох країн прямо ще не стикалися. двадцять п'ятого липня президент Рузвельт ухвалив рішення про висадку американського десанту у Марокко та Алжирі. Таким чином, перевага союзників в Африці мала стати остаточною. восьмого листопада американські та англійські війська висадилися у тилу у Роммеля.